Привіт всім, дорогі друзі! Розпочався перший день мого малювання. Я нарешті змонтувала це відео. Ось, бачимо, перший день я наношу контури темною фарбою. Ну, то беру або чорний, або світло-чорний. Так легесенько трошечки на пензлику, щоб навести контури, щоб потім не загубити контури очей, контури брів. Ну, так, скажімо так, в основному. Легесенько знімаю руками рельєф, якщо забагато, пензличком, щоб не було зовсім рельєфу, щоб полотно залишалося гладеньким. Якісь там синячки під очима, щось такі тіні. До речі, так от коли другий раз я буду сідати після довгої перерви малювати портрет там чи картину, то треба буде посидіти десь так години-дві, просто подивитися на фотографію, з якої я буду малювати, щоб побачити кольори. Хоча не факт, що можна побачити всі кольори. Коли ти починаєш малювати, тобі, особливо після довгої перерви, ти не бачиш кольорів. А в процесі, коли ти малюєш, ти починаєш, не знаю, як це відбувається, от, зір прорізається, і ти починаєш бачити там фіолетові відтінки якісь. Ну, то буде пізніше, коли вже обличчя. Зараз ми просто наводимо контури. От, пензличком. Та, щоб не втратити наші основні такі орієнтири. Скажімо так, я вже тепер зараз на цьому етапі, я вже сьогодні малювала брови, але в цьому відео немає. Навіть вії промалювала. То на другий раз я би вже так не поспішала, я б більш так якось більш точніше би це все зробила. Тому що коли ти загорівся намалювати щось, і ти вже хочеш вже скоренько, тобі хочеться вже побачити результат. Особливо я, як дизайнер, я вже бачу готову картинку зроблену, а насправді це ще треба робити. І цей процес, коли ти Поспішаєш, хочеш чим пошвидше. Так, другий день. А другий день я вже починаю додавати колір. Але бачите, вибачайте мене, будь ласка, бо я такий початківець, ютубер-початківець. Ще не зовсім знаю, як добре розмістити камеру. От, над цим працюю, чим далі воно буде краще в мене все. От, додаю колір, даю трошечки охри, білий, лимонний, жовтий. Якісь такі даю тона, тому що от фотографія у мене, по суті, з чорно-білої зроблена. Оця фотка, з якої я малюю, це, ну, по суті, вона була чорно-біла, тільки трошечки мені Реміні його підкольорував, коли я відновлювала з дуже поганої якості. Я в попередньому відео розповідала, що саме фото було з цього з букінга, воно там взагалі не то, щоб мініатюрне, воно мікроскопічне. Ось, бачите, якщо ви помітили, якими пензликами я малюю, можете написати в коментарях, я зніму окреме відео про свої пензлики. І, власне, якраз оті пензлики, вони
Ось результат сьогоднішньої роботи.
і техніку допомагають виробляти свою.
Десь сиділа в районі 2 годин. 2 годин десь над цим я сиділа.
Ось тут я вже сама щось озвучую, щось там говорю. Я не знаю, можливо, голоса накладуться.
Завтра буду продовжувати.
Я поки трошки помовчу.
З часом. Потім ми гарно все це підведемо, підтінемо.
Так.
Думаю, що все буде нормально. А ще яблучко треба забрати, рельєфчик. Рельєфчик з яблучка забрати, він нам зовсім не потрібен буде. Цей рельєф.
Так, день четвертий. Я вирішила попрацювати трошки з фоном, тому що коли працюєш з лицем, ти не маєш фону, а все пізнається в порівнянні і на фоні чогось. Якщо немає фону, так, п'ятий день я вирішила дати небо. Хоча це небо, воно мені <clears throat> буде трохи заважати малювати обличчя, але все одно я вирішила дати оцей фон, це небо, щоб зрозуміти, коли буду малювати обличчя, які кольори я маю використовувати. Тому що я можу намалювати обличчя, вилизати його, а потім дам фон такий шикарний, і наше обличчя, воно сховається, воно просто буде дуже таке бліденьке і, ну, несочне. Тому варто робити все в комплексі. Ну, принаймні основне. Ось тут я заливаю цей фон. Фон виявився дуже складний. Це такі накидки. Зараз на даному етапі, коли я записую це відео, то фон вже висох, і я продовжувала малювати обличчя. Але коли я малювала цей фон, то там такі досить складні гори і такі якісь підйоми, і це небо. Там буде над чим попрацювати, поки що це просто такі основні накидки, щоб мати якусь загальну кольорову гаму. Обличчя таке бліденьке залишається поки що. Поки що пізніше ви побачите, яке воно буде. Так, сьомий день. Що це я на сьомий день тут робила? З палітри показую. До речі, палітру ви бачили, можливо, для того, щоб не чистити палітру, я беру стрейч. Обмотую таку картоночку кругленьку чи квадратну стрейчем. І <coughs> я перепрошую, я трошки взагалі на багатьох відео кашляю, тому що я після грипу такого серйозного не можу очухатися. Так, що ми тут? Так, що ми тут робимо? Ми тут намагаємося трошки небо підтягнути, оцей місяць. Ляпнула я трошки. <laughs> Ну, нічого. Ну, реально, я зацінила. Я думала, що цей фон я зроблю отак от раз плюнути собі. Но коли я почала вдивлятися у фото, спочатку ти так дивишся, ну, якась там темнота, небо, якась хмаринка, місяць, туди-сюди, туман. А коли ти починаєш вдивлятися в ту фотографію, то ти розумієш, що там реально стільки всяких зображено об'єктів, речей.
Що, ну, і професійно було б це все зобразити, а не просто зробити щось типу. Тому що в мене сама задумка, акцент і на картині, і на авторові. Не, ну, це не картина, це фотографія. На фотографові і на фотографії акцент має бути. Тут важливо, щоб зробити це по-людськи. Так, що ми тут? Хмарки. Хмарки, до речі, я помітила, що якщо от, здається, ти не бачиш того кольору, дивишся на хмаринку, і ти не бачиш, що вона така чорно-коричнева аж. Але коли вже малюєш, ти розумієш, що там не, ну, інший ніякий колір не пасує. Даєш чорний, не то, вона якась дуже глибока. А коли даєш чорно-коричневий такий, брудний, і та хмаринка дійсно такого, ну, відповідає тій всій задумці. І зелені тона я там побачила, і оранжеві. Ну, тобто дуже цікаве небо, і ми ще його продовжимо обов'язково. Я думаю, що десь буде три таких відео, ролики, трохи ускорено. До речі, це все ну, зжимала дуже сильно, тому що, перше, місця нема на телефоні. Щоб знову знімати, треба викласти то, що ти вже не знімав. Коротше, ну, досить так гарно виходить. Я вам розказувала, що мені дуже подобається стиль да Вінчі. І я хочу виробити свій стиль, але з використанням тої техніки, коли він покриває тонесенькими шарами фарби, не додаваючи білила, а просто тонкими фарбами з олією. Ось фон, до речі, я малювала на самій оліфі. Оліфа Оксоль. І не знаю, можливо, я пошкодую про це. Ось тут вже обличчя. А обличчя, я коли малювала, я додала десь 1/3 лляної олії до оліфи. І получився дуже гарний матовий ефект. Дуже гарно фарба розташовується, і я таку пропорцію зберігаю. І зараз так і продовжую в тому дусі малювати.
Так, що ми? Очі. Я трошки промальовую очі, тому що, знаєте, щоб була така зацікавленість. От ти малюєш, і ти мусиш бачити якийсь результат, позитивну тенденцію, що тобі щось виходить, і для того потрібно трошки надати якихось акцентів. От очі промалювати, губи промалювати, губи промальовую. Помітила, що дуже багато тут таких світлотіней, зроблених такого легенького голубуватого відтінку, як кобальт світлий. От я використала на бліках оцей кобальт. Хоча моя Софійка сказала, що обличчя, ну от Софійка то моя дочка, <laughs> сказала, що обличчя трохи хворобливого кольору. Поки що. Ну, картина ще не завершена, ми маємо можливість ще до кінця це все повиправляти, але от я той колір, я його бачила. Я бачила той кобальт, такий голубуваті, такі бліки. Так, малюємо бороду. Ось з бородою вже взагалі стало цікавіше. Я ще взяла такий трохи великий пензлик. Ну, коли починаєш малювати, думаєш, чим то малювати? Чим то малювати, яким то пензликом? Взяла такий крупний досить пензличок, щось мені так було під настрій. Так, про пензлики я вам ще розкажу обов'язково, це буде окреме питання. <laughs> Ці пензлики – це моя фішка. Моя фішка, і воно мені задає стиль. Ось. Вже коли даєш вуса, людина вже не така хвороблива виглядає, вже щось з'являється, якийсь контраст, якась трохи красота. Я потім вже зрозуміла, що треба було взяти дрібніший пензлик і прям такими волосинками малювати. Але так як я казала, що ти в процесі починаєш здобувати таку кваліфікацію. Спочатку тобі здається, що ти тим тоненьким пензликом зараз щось таке там закосячиш, але насправді рука набивається і вже лінія йде правильно. І пензличок попадає, власне, в то місце, де треба. От тут забираю трошки на волосі, даю акценти, забираю лоб, бо я його трохи залізла за контури. Якусь там трошки гривку додаю, і вже людина починає бути похожа на людину.
Наш Аді починає бути якимсь похожим на гарного хлопця. Ось так, чолочка така цікава. Волосечко трохи вигоріло, хоча темне волосся, але якщо б я дала таке дуже темне, то б він був не схожий на себе. Ну, так от трошечки тоненьким, трошки фарби і оліфи. Ніяких там ні білил, ні охри я не додаю, тільки прозора фарба. Прозора фарба. І бачите, я тільки що брала такий грубий пензлик, типу такий, <laughs> ви поняли, похожий на косметичний. І легенько контури, ось, збирала контури, щоб вони не були різкі.
Друзі, буде далі дуже багато всього цікавого. Буде продовження. Наш Аді чекає, в нього вже є вії, вже є бровки, але про це буде наступне відео, я вам зблизька покажу його. І всім дуже дякую, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі. Буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. І вас чекає ще дуже багато всього цікавого. Просто все з часом.